У Ніжині активно продовжується ремонт тротуарної мережі. У самому розпалі роботи від зупинки площа Франка до місцевого супермаркету. Тут відбувається заміна тротуарної плитки на нову сучасну та якісну.
Ми маємо дуже великий запит від нашого бізнесу, від наших підприємців, які, не дивлячись на складні часи і військові дії, продовжують розвивати місто, розвиватись самі. І, звісно, влада міська підставляє плече і намагається максимально долучитися до робіт біля бізнесу саме в центральній частині міста Ніжина. Ми бачимо, що йде благоустрій сьогодні на ділянці від площі до О Т Б. В наших планах також завершити роботи біля ринку і з'єднати території.
Ремонт тротуарів в центрі Ніжина проходить в синергії міської влади та підприємців, які ведуть тут свій бізнес.
Будуть роботи проходити біля нашого центрального універмагу. Долучився наш кооп-ринок. Він теж виконає роботи по облаштуванню плитку біля себе, біля своїх сходинок. Місто виконає роботи біля центральної частини універмагу. І також долучаються до цих процесів підприємці. Ми ведемо з ними роботу, вони долучаються до фінансування майбутніх територій, які на сьогоднішній день розробляються. І, в принципі, ми бачимо, що і комунальні підприємства, банки, бізнес, і міська рада разом ми робимо наше місто більш охайним, більш гарним і допомагаємо таким чином бізнесу.
Ремонт тротуарної мережі в серці Ніжина стане довершенням єдиного ансамблю реконструйованої вулиці Гоголя та алеї Шевченка.
Ми протримуємося вже продовження Гоголя. Плитка буде компанії «Мандарин» на сьогоднішній день. Це одна з найкращих плиток в Україні з гарантією понад десять років. І вона буде продовжуватися до О Т Б.
З кожним днем древній Ніжин все більше розквітає, стає ще гарнішим, комфортнішим для життя та привабливим для туристів.